Колективна газова відповідальність. У Дніпропетровську чергову багатоповерхівку відключили від газопостачання. Фахівці виявили у квартирах порушення, самовільно встановлені та перенесені прилади, а також замуровані стояки. Крім того, в деякі оселі працівників Дніпрогазу не пускають. Через це страждають сусіди. 4 дні газу в будинку взагалі не було. Згодом його стали давати лише на плитки. А з подробицями Софія Богуцька.
Планові технічні роботи, які вилилися у цілковите відключення газу. Мешканців цього будинку Дніпрогаз поінформував: 28 жовтня з 9 до 16 години дня буде припинене газопостачання. Без блакитного палива люди сидять і досі. У квартирі Оксани Багріної представники Дніпрогазу знайшли кілька порушень. Сказали, треба змінити колонку, хоча до строку залишилося ще 3 роки. Крім того, на газовій трубі неправильне з'єднання. Замість різьби має бути зварювання.
Це представник міськгазу зробив, поставив колонку, поставив з'єднання на колонку і зразу на газову плиту. А тепер оказується, що це не можна так.
Жінка обурюється, робили все ще на початку 2000-х років. І стільки часу претензій Дніпрогаз не висував. Тепер Оксана має шукати гроші на заміну та встановити лічильник. Крім того, в одну з квартир, що на спільному стояку, доступу газівники не мають, а без цього газопостачання не відновлять.
Для мене, як для хворої людини, яка зараз має хворий шлунок, яка має харчуватися 5-6 разів на день малими порціями, і щоб це було рідке, для мене це просто вбивче.
Без газу на 4 дні залишився і 88-літній Олексій Мироненко. 28 жовтня чоловік чекав на привітання до дня визволення міста, а отримав заглушку на трубу.
И папа был один дома, и как он слезно не просил, и чуть ли не падал на колени ребятам, говорил, что, пожалуйста, я попрошу, кто-то мне это сделает, узаконит, хотя они видели, как он движется. Что
У квартирі дідуся зібралися сусідки з такою ж проблемою. Старенькі в розпачі. Кажуть, усе обладнання їм міняли фахівці.
Они ж газовщики, не то, что посторонних кто-то подсоединял. Оттуда я вызывал, и они приходили.
За кілька днів газ в оселі дідуся з'явився, але підключили лише плиту. Тепер родина збиратиме папери та шукатиме гроші на те, щоб узаконити обладнання.
Я понимаю, что это больше бумажное дело, нежели реальная безопасность. Вот в чем беда.
У ПАТ «Дніпрогаз» кажуть, обмежили газопостачання будинку заради безпеки самих мешканців. Ще у квітні фахівці вручали повідомлення тим, у кого виявили порушення в оселях. Мовляв, дали час на усунення. Тепер же газ відключили. Головна проблема – це самовільне встановлення приладів, в основному газових колонок.
Те же продавцы, которые продают в магазине, им устанавливают данные газовые приборы со всякими нарушениями, техническими нарушениями. Когда устанавливают специалисты предприятия ПАТ «Днепрогаз» данные газовые приборы, человек получает на руки акт выполненных работ, И договор на установку газового прибора.
Чому ж у деяких квартирах не помітили порушення раніше, прокоментували так.
Могло быть то, что абонент не предоставлял доступа в данное помещение, не пускал работника до нашего предприятия.
10 років.
Может, и 10, и 5 лет.
Ну, це свого роду небезпека була, правильно ж?
Конечно.
Аби не нажити собі проблем із газовою службою, там радять перед заміною приладу перше зробити технічні умови, а вже потім купувати обладнання, яке встановлять фахівці Дніпрогазу. У цьому будинку на проспекті Гагаріна газ пустили лише у 12 квартир з 60. Коли підключать решту, невідомо. Більшість мешканців сидять без газу через сусідів. Софія Буцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.